Артистка України Оксана Білозір сьогодні з сольним концертом «Світло моєї душі» за участю музичного гурту «Фест». Шановні друзі, за хвилиночку другу Оксана Володимирівна вже буде біля нас, ви зможете її послухати. А зараз, нагадую вам, сьогодні о 19:30 великий сольний концерт «Світло моєї душі». Виключно наживо за участю музичного гурту для вас співатиме народна артистка України Оксана Білозір. Зустрічаємо легенда української сцени, берегиня української пісні, народна артистка України, душа української пісні Оксана Білозір. Сьогодні великий сольний концерт «Світло моєї душі» за участю музичного гурту «Фест».
Доброго дня, доброго, світлого, але сумного дня нам сьогодні. Мені приємно з вами зустрітися тут на цій площі, тому що не одне покоління українців тут зцілювалося душою, тілом, серцем своїм. На цій площі ви бачили, як виростали на ваших очах наші українські зірочки. Ви ходили на їхні концерти, ви їх підтримували. Так ми творили свою Україну у мирні часи. Сьогодні, коли війна обпалила серце кожного українця, великого і маленького, ми з вами обрані є Богом, бо ніхто з нас не покинув Україну. Ми в цей момент залишилися тут. Є люди на землі, які борються. Ці люди тримають на своїх плечах і теперішнє, і прийдешнє. Сьогодні сумний день для Трускавця, я думаю, що не тільки для Трускавця. Ці сумні дні, трагічні дні супроводжують наше з вами життя. Сьогодні Трускавець прощається із своїм сином, молодим, красивим музикантом, який загинув, і зараз чин похорону відбувається неподалік від нас. Я хочу, щоб ми з вами зараз хвилиною мовчання віддали шану нашому герою.
Дякую. Я зараз багато їжджу по світу, тому що є велика потреба знати правду про країну, пізнати нас, допомагати українцям, які вимушено покинули Україну і перебувають в чужих країнах, відчувати причетність до своєї землі, відчувати причетність і відповідальність, впливати на ті процеси, в тому числі нашу з вами перемогу, творити разом. Для цього ми повинні об'єднуватися. І скрізь, куди я їду, я завжди розказую, бо кажуть, Боже, хто та мама, що народила таких героїв? Хто та вчителька, яка заклала стільки відчуття честі і гідності, боротьби за свою свободу, за незалежність, за право бути вільними, бо свобода і справедливість – це такий живий мікроб, який живе в кожному із нас і проявляється тоді, коли настає час Че. І я завжди всім розповідаю, наша армія сьогодні номер один. Це нова сучасна армія, яка вже сьогодні є прикладом для всіх європейських країн після того, як дрони залетіли на їхню територію. Із 19 вони збили 4, хоча 3 літаки трьох країн НАТО були у повітрі, щоб збити ті дрони. Сьогодні всі вони приходять до нас, щоб ми їх вчили, як вести сучасну війну, як чинити опір злу. Але я всім розповідаю, слухайте, це ж не військові. Ніхто майже із тих, хто сьогодні воює, не був військовим. Це звичайні люди. Це музиканти, це художники, це актори, це інженери, це юристи, це звичайні селяни з поля, з трактора. Він сьогодні їздить на танку. Це не були військові підготовлені до такої жорстокої війни. Це ми такі. І тому ми живемо разом з вами через горе, через біль. Але якщо би ми тримали цей біль в собі, він є, він нікуди не щезає, але він крил не дає. Він нас гальмує, він заставляє нас боятися, сумніватися. Тому нам потрібно мати ті моменти в житті, які нас окриляють, які дають нам силу в душі, які вселяють нам віру, віру в те, що ми це пройдемо, бо не було жодної війни на землі, яка б не закінчувалася, і наша закінчиться. І якщо нам здається, все, терпіння вже немає, вже все, ми розгублені, ми не розуміємо, що буде відбуватися, це означає, що вихід близько.
Так і ми. В той же час у нас великі сумніви, і з другого боку ми відчуваємо віру і надію, що дійсно скоро все закінчиться, ще трошки того терпіння. Тому нам потрібно зустрічатися, співати, шукати моменти радості, бо ці моменти радості, коли ми разом об'єднані однією хвилею і шукаємо в душі щастя і радість як опору для своєї віри, сили і впевненості, то це дуже важливо. На одному із моїх концертів патріарх Філарет, уявляєте собі, 90 років плюс, він не пропустив жодного мого концерту в Палаці Україна, це самий найбільший зал, сама престижна сцена у нас в Україні. І він, коли я до нього підійшла, йшла війна, і я до нього підійшла, а він мені каже, я хочу звернутися до громади. Каже, ось мене питають, чи можна під час війни, під час болю, під час страждань співати, танцювати, радітися, одружуватися, хрестити дітей, тримати наші традиції, підтримувати, які з покоління з покоління нас об'єднували і тримали, і берегли, і захищали. Та каже, я прямою мовою його кажу, так можна чи не можна? І зависла така пауза в залі, 4000 людей, які стояли тихо, з поваги до патріарха, стоячи слухали його промову. Він каже, відповідь на це дає Святе Письмо. Бо Святе Письмо каже, що тільки той народ, який в біді, в горі, в зраді, в боротьбі, має в собі силу знайти в серці для щастя і для радості і утверджувати життя, той народ є непереможний. Та це про нас з вами. Це про нас з вами. Тому я кожному з вас дякую, людям доброї волі, які в цей момент ми разом, і ми разом творимо історію. І за те, що відбуваються різні свята, різні веселі події разом з трагічними, це сьогодні, на жаль, норма нашого життя. Але наші воїни воюють і вмирають не за те, щоб ми закрилися в хаті, плакали і боялися, і опускали свої крила. Вони вмирають за те, щоб ми з вами утверджували це життя і голосно на весь світ прославляли свою рідну, славну, незламну Україну і незламну українську націю. Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Я чекаю вас ввечері. Дякую.
Молодець, молодець.
Хто бажає пам'ятне фото з Оксаною?
Шановні друзі, хто бажає сфотографуватись, отримати автографи, підходьте до нас ближче. Оксана Володимирівна тут поруч із нами. І нагадую, що зараз можна придбати листівочки для автографів, компакт-диски з легендарними піснями гурту «Ватра».
Хто бажає пам'ятне професійне фото, скидує Вайбер.
Кошти спрямовуються в підтримку ЗСУ, а сьогодні о 19:30 ми всіх вас чекаємо в Палаці культури імені Шевченка на великому сольному концерті Оксани Білозір «Світло моєї душі».
Хто бажає професійне фото?
Тільки живий звук за участю музичного гурту «Фест».
Хто бажає професійне фото, скидує Вайбер.
Квиточки продаються.
Хто бажає професійне фото, потім скидує Вайбер або Телеграм.
Сьогодні о 19:30 великий сольний концерт народної артистки України Оксани Білозір. Наголошую ще раз, виключно наживо за участю музичного гурту «Фест», де співає легенда української естради, душа української пісні, народна артистка України Оксана Білозір.
Хто бажає професійне фото? Хто бажає професійне фото, потім скидує Вайбер. Зараз.
Я хочу вам Івана представити. Я вже на цій площі, боже, 40 років. А Іван 35 мене фотографує.
Полтинник фотографія.
І нас з вами. <laughs> Легендарний наш фотограф. Робіть фото.
Вова, фотографируй.
Чекайте, ні, ми ніяк.
Пам'ятне фото професійне, хто бажає?
Можна сюди? Пані Оксана, можна сюди? Ага. Дякую.
Вас багато, ви кажіть, де дивитися.
Моїх дітей завжди мій телефон закриває.
Нашому далеко. Хто бажає пам'ятне професійне фото, потім скидує Вайбер або Телеграм. Хто бажає? Бажаєте? Ви так дивитесь, ходіть сюди кругом.
Зараз чекай, сонце, почекай, я підписую.
Зараз вас пристроїмо, ходіть сюди. Хто бажає професійне фото з Оксаною Білозір, потім скидує Вайбер або Телеграм 100 гривень.
Приємно, тримайте.
А скільки коштує фото?
Коштує 100 гривень. Там буде 4-5 фотографій.
Ой.
Шановні друзі, я нагадую, що листівочки донати на ЗСУ ви можете придбати зараз у мене.
Привіт. Хто бажає професійне фото з Оксаною Білозір?
Дякую. Давайте так.
Зараз дзвоник.
Та, саме чути дзвони в церкві. Відбувається чин похорону.
Української сцени, душа української пісні, народна артистка України Оксана Білозір сьогодні з сольним концертом «Світло моєї душі» за участю музичного гурту «Фест», 19:30, Палац культури імені Шевченка.
А давайте йдемо так в напрямку до бювету.
Запрошуємо вас.
Ну а завтра вперше у Трускавці молода талановита співачка Домій з концертною програмою «Криком з душі». 19 в гостях Володимир Жогла.
Легенда української сцени, душа української пісні, народна артистка України Оксана Білозір сьогодні з сольним концертом «Світло моєї душі» за участю музичного гурту «Фест».